Усім привіт! Сьогодні хочу з вами поділитися оглядом і своїми враженнями на першу новинку дві тисячі двадцять четвертого року, яка виходить в Avon. Це новий аромат Lov U Connected. Новинка, яка виходить у лютому. І презентація аромату буде в лютому в лютневому каталозі, присвяченому до Дню Святого Валентина. Взагалі, лінійка ароматів Love You досить молода. Нещодавно тільки вийшла ця лінійка, і складається вона поки що з двох ароматів. Перший аромат – це Love You класичний, ось так він виглядає. Аромат вийшов в липень-серпень дві тисячі двадцять третього року. В нотах в цьому ароматі є малина та троянда. Ароматом я досить так добре покористувалася, враховуючи, що в мене ароматів дуже багато і кожного разу додаються новинки. Я багато його використала. Не скажу, що цей аромат був в моїх таких фаворитах. Чимось він мені нагадує люмінату. Це не копія люмінати, але він схожий деякими нотами, тому хто шукає люмінату, яка, на жаль, уже знята. І, до речі, у дві тисячі двадцять третьому році, до кінця дві тисячі двадцять третього року у Avon зняли дуже багато ароматів. Я планую зняти окреме відео про зняті аромати, яких уже на кінець дві тисячі двадцять третього року і на початок уже от каталога січня немає. Планую зняти таке відео. На рахунок аромату Love You класики, класичного, чимось схожий до люмінати, малина, троянда. У люмінаті також є ще ноти піона, але все одно вони схожі. У мене є люміната в об'ємі десять мілілітрів, <laughs> як раритет залишилася. І нещодавно я нанесла на одну руку люмінату, на іншу Love You. І так цілий день їх тестувала, дійсно є схожі ноти. Повторюю, що це не копія люмінати, це просто, на мій погляд, подібний аромат. Хто знає, хто знайомий з Love You, будь ласка, пишіть в коментарях, чи похожий він вам на люмінату, взагалі, як вам цей аромат на стійкість, на шлейф і на таке загальне враження. Буде цікаво почитати. І повертаємось до новинки, яка виходить в місяці лютий. Це новинка Love You Connected. І цей аромат мені сподобався дуже сильно. Якщо взяти Перший і новинку, в мене тут є відкрита. До речі, флакончик такий самий, як в класичного Love You, тільки відрізняється колір. Тут у нас такий рожевий, тому що тут малина і троянда, а тут він такий оранжевий, тому що в нотах цього аромату є мандарин, екстракт рози та сандалове дерево. І от ці перші ноти мандарину, я просто в них <laughs> закохалася з першого нанесення. Я зразу зрозуміла, що це аромат мій. Я два дні його тестувала в пробних зразках, тому що в січні мені прийшли пробні зразки. І вже в грудні ще я замовляла, напевно, на початку січня прийшли, і через три дні вже прийшов в аромат. Я почала тестувати його у флаконі. Теж замітно, що я його вже добре потестувала. І зразу він мені дуже сильно сподобався. Мені тут подобаються і ноти мандарину, нот троянди я не чую взагалі в ньому. І е, оці дерев'яні ноти сандалового дерева я теж тут відчуваю. І за рахунок оцих е, дерев'яних нот він мені нагадує багато ароматів. Зараз нанесу, він дійсно класний. Перші оці ноти мандарину, вони такі яскраві, дзвінкі, а ноти сандалового дерева нагадують мені аромати, такі як Аспіриман чоловічий, City Rush чоловічий. Хто пам'ятає цей аромат, я спочатку навіть шукала подібні ноти до жіночого City Rush, але потім, потім почала читати піраміди і згадала, що це саме чоловічий City Rush має і мандарин, ось такі ноти мандаринки, і сандалове дерево. І взагалі аромат Love You позиціонується в каталозі як квітково-фруктовий, хоча я би його віднесла до фруктово-дерев'яних ароматів, і взагалі квітковості я тут не чую. Він би навіть цікаво звучав, якби він був унісексовим ароматом. Обов'язково тестуйте в пробних зразках або у цілих флаконах, хто такий одразу любив в, в темну купляти аромати, і діліться. Аромат дійсно достойний, шлейфовий. Вчорашнє нанесення сьогодні зранку я ще на одязі відчувала запах цього аромату. Шлейф досить стійкий, зараз похолодало, вже морозець. Цей запах мандаринок. Avon молодці, що запустили цей аромат саме зараз, тому що буває таке, що деколи недоречно запускаються аромати. Оцей з нотами мандаринки якраз, якраз на цю пору року. Просто не знаю, чи це так він мені сподобався, чи це просто такий класний аромат. Було б цікаво почути думку якихось парфюмерних маньяків, людей, які вміють розбирати аромати так деталічно по нотам.
Цікаво було почути думку таких людей на рахунок цього аромату, тому що він мені якось так запав. От знаєте, бувають такі особливі аромати, які стають фаворитами, і такі з першого, з першого пшіку. Ось так в мене сталося з цим ароматом Love You. Нота екстракту рози, яку я не відчуваю, не знаю, чи я її просто тут не чую, чи вона так е, прихована <laughs> в цьому ароматі, чи, можливо, вона просто зв'язує цю мандарину і сандалове дерево, тому що вона десь в нотах серця. Але я її не відчуваю. Відчуваю мандарин і відчуваю сандалове дерево, які, мені здається, і від початку, і до кінця звучать. Нема такого різкого переходу, якогось поділу. А відколи ти наносиш аромат, і там потім шлейф, і через кілька годин на наступний день все одно відчуваєш оці всі самі ноти. Оцю мандаринку я чую постійно. Це така соковита, така соковита, соковита мандаринка, дзвінка, гучна, яскрава е- і сандалове дерево, яке додає теплоти цьому аромату. Е- такий був мій відгук на цей аромат, він уже став моїм любимчиком. І якщо м, порівнювати цих два аромати, зрозуміло, що фаворитом, звичайно, буде цей, тому що цей і не був в моїх фаворитах, просто був такий приємненький аромат, яким я інколи користувалася, тестувала його, розношувала, а оцей однозначно е, буде моїм любимчиком. Буду чекати ваші коментарі на рахунок Love You класичного. Хто вже тестував Love You новинку теж, діліться своїми враженнями і обов'язково ставте свої лайки.